До точки свободи лишалося геть вообще, геть фігня, там в районі вже п'ятсот метрів.
Орієнтовно.
Вже на годиннику була десь восьма вечора, темно, ніфіга не видно, туман, хмари. І ми виходимо на поляну. І вже спереді бачимо цю загородження до свободи.
Ну, ми не бачили.
Отаке, б**, два з половиною метри.
Ми не бачили загородження, ми вийшли на поляну, і там був такий, типу, як пагорб, теж, ну, хребет, виходить. Ми побачили стовпчики. Його не було видно, тому що, ну, темно, вона просто зникає, ніби розчиняється. І ми бачимо стовпчики, я просто зупиняюся, я йшов якраз в той момент перший. Я просто зупиняюсь, кажу: Коля, походу ми прийшли. І показую йому. І він каже: да, стовпчики.
Да, ми відходимо трошки в ліс, перегрупуватися, взяти каріматики, щоб пере... легко перейти лінію свободи. Вот. І, коротше, ми перегрупувалися, рухаємося туди, починаємо пробувати. Дуже високо, дуже високо, в районі двох з половиною, може навіть більше метрів було. Ну ми що, ми думаємо, а що робити? Типу? А ми ж, взагалі, план був не такий, ми мали переходити в інше місце, трошки спуститися вниз по наклоні, а ми, виходить, біля турмаршрута пройшли. Просто ми що побачили це і поняли, що от нас відділяє буквально пару метрів, і ми тупо не подумали. Ми тупо якось, не знаю, якось в голові просто стрельнуло, що от, да.
Свобода, декілька метрів, ну двадцять метрів, і ти от на свободі, грубо кажучи.
І ми не обдумали це і тупанули, що ми не в тому місці переходимо, де мали, і ми, коротше, починаємо, де в нас там був маршрут, і ми починаємо, типу, починаємо тілібонькати стовпчики, хотіли, типу, перевалити один і перейти в цьому місці. І в цей момент я дергаю, зачіпляюсь за його зуб, бриньк, і вона прям як паутина вся така. Туман, темно, нічого не видно. Там, типу, ну, ми, ми послухали, чи немає звуків ніяких, ну, все чітко. І в цей момент з другої сторони, виходить, дорога не з нашої сторони була, а з тої, з іншої.
Да, ми просто...
І з тої сторони в лісі щось, ніби хтось ступив, типу, хтось рипнувся. Ми не поняли, що це, хто це рипнувся, але ну, ми стріманулися, постояли п'ять секунд, вернулися назад в ліс, поняли, що лучше не ризикувати, плюс е, лінія свободи була дуже висока. Типу.
Ми би не змогли би там перелізти.
Да, ми змогли б, але дуже запарно, і не факт, що ми б не оставили там кусок курточки і всякої фігні.
Або кусок тіла.
М'яса. Да. Ми, коротше, все-таки вернулися, перегрупувались, вернулися до нашого минулого маршруту, спустились.